Отримання повістки від ТЦК поштою. Чи можуть її отримати ті, хто оновив військово-облікові дані, або ті, хто не оновив військово-облікові дані? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми коротко розглянемо нюанси щодо можливості направлення повісток поштою з боку ТЦК військовозобов'язаним. Зразу слід зазначити, що повістки від ТЦК на проходження ВЛК, або якщо ВЛК пройдено і особа визнана придатною безпосередньо вже на збори, так зване мобілізаційне розпорядження, ви можете отримати і якщо ви військовозобов'язаний, який оновив військово-облікові дані, і якщо ви військовозобов'язаний, який не оновив військово-облікові дані. Тобто і ті, і ті можуть отримати. Не слід думати, що якщо ви не оновили військово-облікові дані, то по вам, скоріше за все, немає даних і ніхто вам нічого не направить. Я вам з певністю скажу, що майже 98% всіх військовозобов'язаних тим чи іншим шляхом, якщо ТЦК захоче знайти по вам дані про реєстрацію, знайде. Якщо, звісно, у вас взагалі є реєстрація, але там є нюанс. Якщо у вас немає реєстрації, вони просто дивляться згідно закону останню вашу реєстрацію і направляють по тій адресі. І причому в законі чітко прописано, що якщо повістка направлена поштою, але повернулася, то вважається, що ви, як військовозобов'язаний, належним чином повідомлені про те, що дана повістка направлялася. І це вже є підставою з боку працівників ТЦК оформлювати штрафи 1, 2, а потім навіть, я думаю, і дійде до кримінальних проваджень в зв'язку з так званим злісним ухиленням від мобілізаційних заходів. Тому звертайте увагу, якщо по пошті вам надійшла повістка, ви її не отримали і вважаєте, що все добре, то це не так. Народні депутати все передбачили в цьому випадку. Те, що ви не отримали повістку, не означає, що вас не притягнуть до адмінвідповідальності. Тому звертайте на це увагу. А далі я вам нагадую вкотре рекомендацію, що так чи інакше, скоріше за все, вас направляють на ВЛК. Перед ВЛК вам бажано пройти самостійно через сімейного лікаря повне медичне обстеження, щоб ви знали, який у вас стан здоров'я, і якщо є нюанси по здоров'ю, які впливають на вашу придатність до військової служби, а це визначається 402 наказом Міноборони про військово-лікарські експертизи, ви можете відкрити цей документ і подивитися, то у вас мають бути відповідні медичні підтверджені документи в оригіналах і в копіях для працівників ВЛК. Якщо вони взагалі відмовляться врахувати, то це вже є підстава для оскарження рішення ВЛК. Ось так. Якщо у вас виникнуть питання юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною за контактом, який ви бачите на своєму екрані, або ж за контактами, які ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке залишу під цим відео. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!